Навіщо це все? Бо це Творець займається нашим розвитком. Це одна з таких точок найбільш проблемних, особливо для початківців, хто приходить до кабали. Зрозуміти, відчути, повірити, наблизитися до цієї думки, що те, що від мене приховано, що воно насправді існує, і що цей вплив на мене відбувається постійно. І що коли мені здається, що я повністю самотній, що я сам за себе, що немає там ніякої вищої сили, що ніхто за мною не спостерігає, що навколо суцільний хаос і всі хижі звірі навколо мене. Ось тут приходять кабалісти і кажуть, розкривають нам істину, що є насправді. Бо треба перевірити, а звідки я знаю? Звідки я знаю, що взагалі відбувається навколо мене, правда? Жоден вчений нашого світу не дасть чітке пояснення, що відбувається насправді. Всі ніби ходять так навколо істини, ходять, кружляють, і ніхто не розкриває саму істину, окрім кабалістів. І вони кажуть, що є вища сила, і що є ось цей ланцюжок причинно-наслідковий, що ми були з'єднані з Творцем, потім впали і повинні власними зусиллями до нього повернутися. Ось це ми повинні зрозуміти, і як він пише тут, що людина повинна вірити в це. Ну, що таке вірити, це теж окрема тема. Ми можемо, до речі, взяти на наступний ефір. Дуже цікава тема, бо віра в кабалістів.
Да, підписуйтесь на сторінку <laughs> за наступних ефірів, бо в нас тут вже накидалось багато нових тем.
Так.